Я, наприклад, представлявся пророком тут в Тернополі, і дуже, так би сказати, за день ціле місто моментально знало. Мені не треба такої було сильної реклами, там, що це його за день прямо місто ціле його. І я серед тернополян не побачив, що хтось там кіпкував з мене або насміхався, наоборот, всі досить серйозно ставляться. А от коли я приїхав до Києва і в одну досить серйозну установу і представився дівчині, що я пророк, то вона почала з мене сміятися, ви розумієте, Києва, наскільки Київ є атеїстичним ще містом, що він собі думає, що це щось не від світу цього, що це щось таке надумане, але коли я її почав пояснювати, то вона вже стала серйозним і досить, так би сказала, сприйняла це так, як має бути, і все з нею, так би сказати, обійшлося. Але я бачу, що з цим питанням якраз на Східній Україні, оскільки там багато атеїстів, там нема церков, там далі проходить.